Коли в Росії гине або ледь не гине генерал, це історія, у якій держава дуже швидко пропонує свою версію. Зручну, ну а головне таку, де влада начебто ні в чому не винна.
Угу.
Цікаво, що цей підхід не новий. Він тягнеться ще з радянських часів.
Щоправда, тоді загибель людини пояснювали інакше. Ну, нещасний випадок, проблема з літаком, з запчастинами або навіть винна погода. З роками формулювання змінювалися, але суть залишалась та сама. Диктатори знімали з себе відповідальність. Сьогодні Кремль має одну, але універсальну відповідь – це зовнішній ворог.
Ну, звісно, чому ж в різні епохи Москва по-різному пояснює смерть своїх генералів? Як трагедії перетворюються на інструмент політики? І що насправді стоїть за багатьма офіційними версіями? Сьогодні в історії питання про те, як Радянський Союз, а потім і Росія, навчилися продавати смерть своїх воєначальників так, щоб система завжди залишалася чистою. Дивимось.
Смерть генерала не на полі бою – це завжди проблема. Генерал має гинути красиво, під прапором, під салют, для підручника історії. А якщо він гине на полігоні, у літаку, або у власному кабінеті, або просто на вулиці у центрі столиці? Тоді постає головне питання – хто винен – людина чи система, чи підступний ворог? І держава дуже швидко дає відповідь, не обов'язково правдиву, але обов'язково зручну. Саме сталінський період можна не аналізувати. Там смерть генерала часто була рішенням влади. Репресії, чистки, розстріли. І хоча статистику порахувати складно, логіка зрозуміла. Втім, після тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, після смерті тирана, з'являється інша формула. Тепер винна не система, винна техніка. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, Байконур. Митрофан Нєдєлін, головний маршал артилерії Збройних сил ес ер ес ер, перший з найвищих військових, відповідальний за радянську космічну програму, гине під час вибуху ракети Р шістнадцять. Разом із ним десятки офіцерів. Це не оголошують халатністю або технічними прорахунками. За офіційним повідомленням, авіакатастрофа. Пізніше це вже подають як ризик ракетної епохи. Прогрес вимагає жертв. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік, Югославія. Сергій Бірюзов, маршал Радянського Союзу, гине в авіакатастрофі. Не в ес ер ес ер, за кордоном. Місце, само собою, народжує підозри, але пояснення просте – погода, техніка, випадок. У шістдесятих-сімдесятих роках радянська авіація регулярно забирає життя високопоставлених військових. І щоразу держава продає це однаково. Це служба, це швидкість, це складна техніка, погодні умови, складнощі рельєфу. Генерал гине, але система невинна.
сьоме лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, Ту сто чотири під Ленінградом. За кілька десятків секунд Радянський Союз втрачає командування Тихоокеанського флоту. сорок чотири пасажири, серед яких тринадцять адміралів, три генерала, решта – полковники і підполковники. Це вже не ризик прогресу. Це удар по самій структурі управління другого за потужністю військово-морського флоту ес ер ес ер, який контролював північ Тихого океану і мав завдати удару по С Ш А в разі початку ядерної війни та протидіяти американському флоту на Далекому Сході. І тут держава робить інший хід. За офіційною версією, при завантаженні літака було допущено перевантаження та неправильне розміщення пасажирів та вантажу. Це час, коли в ес ер ес ер вже зростає дефіцит, і політ до Ленінграда став приводом для еліти радянського флоту дістати щось малодоступне. Тож, хто буде суперечити командуючому, який вирішив привезти дружині новий холодильник, меблі та телевізор? Після катастрофи тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року винним роблять не систему і не міністерство. Винним стає начальник авіаційного забезпечення флоту, полковник Яковлєв, який лишився на Далекому Сході. Формула ідеальна, він має достатньо високу посаду, щоб відповідати, але недостатньо високу, щоб система виглядала винною. Це вже не технічна проблема, як у шістдесятих, це людський фактор. Але в ті ж роки з'являється інший тип смерті, тихіший. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Семен Цвігун, генерал армії, перший заступник голови ка ге бе, член це ка ка пе ер ес. Людина, яка працювала з Брежнєвим з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих з Молдови, а ще свояк генсека мали за дружин рідних сестер. Офіційно самогубство за десять місяців до смерті самого Леоніда Ілліча. Це вже не авіація і не ракета, це верхівка системи. У радянській державі армія завжди була потенційною противагою партійному апарату. Варто лише згадати протистояння Сталіна і Троцького, Хрущова і Жукова. Саме тому поряд із партійними структурами існували ве че ка, ен ка ве де, ка ге бе як інструмент контролю. Але і армія мала власну спецслужбу – ГРУ, з власними можливостями і власним впливом. Баланс був крихким. І в таких умовах смерть високопоставленого силовика завжди виглядає трохи більше, ніж особиста трагедія. Але держава продає іншу версію – особиста драма, здоров'я, нерви. Система знов чиста.
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Союз розвалюється, і смерть генерала змінює сенс. Тепер це вже не техніка і не людський фактор, це політика. Сергій Ахромєєв, колишній начальник Генерального штабу, маршал, радник Горбачова. двадцять четвертого серпня, у день, коли у поразці ге ка че пе фактично поставлено крапку, його знаходять повішеним у службовому кабінеті. За офіційною версією, самогубство, кажуть, з другої спроби. Це вже не аварія, а символ. І його смерть може бути не випадком, а знаком. Після розпаду Союзу змінюється не лише держава, змінюється мова пояснень. У дев'яностих і за часів Путіна смерть генерала все частіше отримує побутову версію. Конфлікт, родина, випадок. Стверджують, що нещасний. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Лев Рохлін, генерал-лейтенант, який відкрито конфліктував не просто з абстрактною владою, з Єльциним. Мав авторитет серед військової еліти, а застрелений у власному будинку. Офіційно побутова сварка з дружиною, але суспільство не вірить. У двотисячних версії стають ще акуратнішими, у дві тисячі десятих ще герметичнішими. дві тисячі двадцять перший рік. Євген Зінічев, хоча й не військовий, але генерал, надзвичайник, що прийшов зі спецслужб. Офіційно загинув, рятуючи людину. Героїчна смерть, яка автоматично знімає питання. Система навчилась оформлювати такі події так, щоб не викликало альтернативних пояснень. Протистояння силових структур нікуди не зникло, але правильні висновки з вісімдесятих були зроблені. Сьогодні будь-яку смерть російського генерала легко пояснити. Є універсальна формула – зовнішній ворог. Це зручно, це мобілізує, а головне – знімає відповідальність. Українським спецслужбам це лестить, бо значно підвищує їхній рейтинг ефективності. Але якщо подивитись в історію, Москва має довгий і вкрай різноманітний досвід втрачати своїх генералів без участі зовнішнього ворога. Єдине, що за ці роки добре навчились робити у Кремлі – знаходити правильні слова для пояснень.